Замовив клієнт на тисячу чотириста сімдесят одну гривню. Що він замовив? Ось такий крокодил в зборі білий два сімдесят довжиною. Тут катушка з металевою шпулею, п'ятитисячка, намотана повна шпуля нуль чотири лесочки Carp Expert, для того, щоб можна було перти любого розміру амура білого і коропа вусатого. Отак от. Сюди даємо в комплект такі от бойли від Олексія Пугача. Потім р- кукурузка карамель від компанії Real Fish. Е, Дуже класна прикормка по коропу. Е, Тут у нас що, що входить в комплект? Дві оснастки, одна з волосним монтажом, інша класична на коропа, шило з сверлом металевим і стопорки. Стопорки. Так, що в подарунок даємо? В подарунок сьогодні даємо ось такий мікс всякої вкусної штуки. І я не роблю так, як багато магазинів роблять. У мене є куча ширпотрьопних попапів і всякої єрундістики. Отут вони, оце все говно засохше. Щас, дуже темно. О, оце все засохше говно. Я набрав же клієнту такого, що він зловив коропа. По крайній мірі, я йому набрав те, що я собі взяв би. Я йому трошки додав тут бітурбо, е, кілька класичних попапів, кілька флюропопапів і е, кілька чого ще. Ага, е, кілька ще секретних отаких гранулок. Хто знає, що це, напишіть в коментах.